Вважається, що на цій фотографії зображений Ісус. Одного разу дівчина поверталася додому в літаку. Почалася велика буря, велика гроза. В літаку був величезний хаос, люди боялися, тому що вони думали, що от-от розіб'ються. І вона вирішила зі своєю подругою молитися. І вони молилися: Господи, ти дві тисячі років тому назад зупиняв бурю, будь ласка, зроби це прямо зараз, нехай буря зупиниться. І через дві хвилини буря зупинилася. Вона відчула в своєму серці, як Дух Святий їй сказав: візьми фотоапарат і притули його до вікна в літаку. Зроби фотографію. І вона так і зробила. Ця дівчина благополучно повернулася додому і віддала свої фотографії, щоб фотограф їх проявив. І коли вона прийшла до фотографа, фотограф її запитав: скажіть, будь ласка, а що це за фотографія? І коли вона подивилась на цю фотографію, вона була вражена. Вона розказала цю історію, яка трапилась в літаку, і вони повірили разом з фотографом, що це був Ісус. І так само, що це був Ісус, повірила вся сім'я фотографа. Вони покаялись і віддали своє життя Господу. Тому бувають різні бурі в нашому житті, різні шторми в нашому житті. Давайте молитися і кликати Господа в наше життя, в наші ситуації. Я вірю, що це був Ісус. А ти віриш?